Доброго дня! Вас вітає колекційний сад і розплідник саджанців плодових дерев "Посади свій сад". Вашій увазі представляємо живці, в даному випадку живці яблунь, які ми нарізали з власного колекційного саду. Але це не вся колекція, це один день роботи. Ми обрізали сад і нарізали ось такі гарні в цьому році живці. В нас є також живці яблуні, груші, черешні, сливи, диплоїдної сливи, аличі, абрикоса. Так що, кому що потрібно, звертайтеся, каталог буде під відео або в нас на сайті. Звертайтеся до нас на Viber або пишіть на електронну пошту. Ось дивіться, довжина живців приблизно метр, метр 20. Діаметр від 7 до 10. Ось можете подивіться, бачите? 8-10 мм. Це стандарт. Самий ходовий живець. Ось такі живці. Зараз ми їх нарізали. У нас є спеціальне приміщення, де температура від 0 до плюс 2 градусів. Спеціальні контейнери, ми їх закладаємо, і вони гарно зберігаються. Ми вже пробували, зберігаються до травня місяця в такому гарному стані. Кому потрібно, замовляйте. Можемо вам відправити живці вже нарізані, або, якщо ви хочете, зразу наріжемо з дерева і відправимо. Тому що ми тільки почали нарізку, не спішимо, поступово ріжемо. Наш участок 2 гектара цього сада, ви ж самі розумієте, за один день його не виріжемо, а поступово, акуратно, не спіша все ріжемо. Везде на кожному сорту є бірки. Ось у нас, наприклад, сорт Мантуанське, Делькор, Ерлі Квін, Джоніка. Потім що тут у нас? Мекінтош, Голден Delicious, Слава переможцям, Ред Джона Принц, Бірюзове, Граф Езо і багато-багато сортів в нашому саду. Так що, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, ми вам вишлемо без проблем на протязі, починаючи з 1 грудня і закінчуючи 1 квітня. Так що, будь ласка, ми раді вашим замовленням. Все робимо оперативно. Після того, як нарізали живців, я роблю відео, показую людям, що вони отримують. Кожен сорт, кожен живець підписаний, має свій черенок, сортність і якість живців ми гарантуємо. Дякую за увагу.